Колеги, всім бонджорно, з вами Аня, це канал GameDev from Girl. І сьогодні в нас рубрика, яка вам дуже подобається, це фідбек на роботи підписників. Але перед тим, як розпочати, я хочу нагадати, що в мене є менторство, кар'єрні консультації і різні курси, наприклад, зі скульптингу волосся у Zbrush, з рендеру персонажів у Marmoset та майстер-клас, як знайти роботу у GameDev. Щоб придбати якийсь з моїх курсів чи з моїх сервісів, пишіть мені в Інстаграмі. Посилання залишаю в описі до цього відео. А також зробіть, будь ласка, мені таку ласку і підпишіться на цей канал. Поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарі, чи подобається вам така рубрика і чи треба мені далі продовжувати давати фідбек на ваші роботи. А якщо у вас є ще якісь ідеї про те, про що можна записати відео для вас, також запрошую коментарі. Ну а ми зараз з вами будемо починати. І так, в нас сьогодні на розборі дві роботи. Значить, у нас сьогодні фанарт на Ліч Кінга від Ярослава Козурака. Перепрошую, якщо неправильно вимовляю. Та друга від Романа Алексейчкіна. Оця. Почнемо з Ліч Кінгу. І так, що в нас тут є? У нас є фанарт, перший рендер, close-up, Turnable, сіточкою, меч, хайполічка і все. Так. І так, почнемо з того, що я поздравляю вас, що ви довели цю роботу до кінця, бо Lich King в нас має дуже багато деталей, дуже багато складних деталей, і насправді уявляю, що, скоріш за все, ви цю роботу робили довго. Тому я вас можу привітати з тим, що ви її доробили до кінця. І так, з чого хочеться почати? Почати хочеться з того, що я вас благаю, <laughs> не робіть чорний фон. Якщо для Караваджо нормально робити темний фон, то для нас не дуже. Бо в нашому випадку виглядає, ніби персонаж стоїть у вакуумі. Мені подобається, як ви зробили рендер, ми бачимо контурне світло, яке в нас йде тут, і тому рендер тут зроблений непогано. Але є питаннячка до самої модельки і до характеру персонажу. По-перше, хочу сказати, що відбувається, коли ми робимо фанарти. Фанарти – це водночас крута штука і в той же час не дуже. Крута вона у тому випадку, якщо ви можете зробити краще, ніж всі, краще, ніж оригінал, то тоді фанарти – це прям прекрасна штука. А якщо ви робите гірше, якщо у вас виходить гірше, то фанарти краще залишити до тих часів, поки у вас прокачається скіл.
І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що скіла трошечки не вистачило. По-перше, почнемо з характеру. Якщо я ось веду на ArtStation Артас, я побачу 100-500 фанартів на Артаса і дуже багато класних фанартів. Артас – це в нас такий персонаж, який всім наваляє. Персонаж, який рознесе всіх. Це ж Ліч Кінг, ну зрозуміло, так? Коли я дивлюсь на цей клоузап, він мені виглядає трошки перепуганим. Тобто ви втратили характер. І що б я зробила? Якщо ми кажемо про текстури, я б його обличчя тут реально зробила би темним. Ну прям навалила майже б чорного кольору, щоб виділялись лише очі. Бо зараз ви підсвітили очі, і він в нас зараз виглядає трошки перепуганим, і ми бачимо все його обличчя. Це не дуже добре у нашому випадку. По-друге, в нього немає виразу обличчя, а він повинен бути. Бо це людина, яка, нагадую, всім наваляє. В неї апріорі, як вираз обличчя, буде якийсь агресивний. Якийсь вираз обличчя, який каже нам про те, що зараз всім пипець прийде, якщо його не послухаються. А в нас аби обличчя без виразу. Це стосується як виразу очей, так і виразу губ, так і носка. І взагалі мені здається, що обличчя трошки недоскульпчене. По-друге, волосся. Волосся, я бачу, що ви тут на волосся наклали просто текстуру типу волосся. Це так не робиться. Волосся треба проскульптити. Якщо ви волосся проскульптите, вам не доведеться додавати цих страшних текстур волосся, які імітують волосся на волосся, яке ви заскульптили в ZBrush. Щоб навчитись скульптити волосся, приходьте на мій курс по скульптингу волосся. Напишіть мені в Інстаграм щодо цього курсу. Але ось так робити я дуже не рекомендую. Воно виглядає не естетично. Наступне. Я би рекомендувала більше попрацювати над самим металом. Якщо ось ця частина ще виглядає як метал, то ось ця частина золота виглядає трошки як пластик. Ну, навіть ця трошки виглядає як пластик. Що тут треба було зробити? Тут треба було навалити металичності. Коли ми кажемо про стилізованих персонажів, є такий лайфхак, щоб метал не виглядав прям реалістичним і дуже темним, ми трошки знижуємо металічність. В нашому випадку я бачу, що тут взагалі немає металічності, а вона нам тут потрібна. Тому, якщо ви тут використовуєте roughness, використовуєте карти Metallic, то вам треба було прям навалити цієї металічності в карті Metallic. Якщо ви це зробили типу hand paint, то тоді вам треба було промальовувати, як виглядає метал. Handpaint, звісно, складніший, але якщо це так, то вам треба було прям займатися малюванням тут. Наступне. Я, звісно, розумію, що вся ця деталізація намальованих сколів, тобто всі ці білі частиночки на нашому персонажі, це генератор. Це 100% генератор, це ви не ручками малювали. Оскільки ми робимо персонажа, який в оригіналі хендпейнтний, і він дуже стилізований, нам треба було всі ось ці місця промалювати ручками. Або підібрати генератор, який не імітує реалізм. Цей генератор, який ви підібрали, імітує реалізм, і воно виглядає не дуже. У нашому випадку воно виглядає більш як шумна текстура, ніж як реально промальований метал. Тому всі ці світлі частиночки деталізації, їх треба було промальовувати ручками. Так само, як і ось тут. Я бачу, що це там генератор по Ambient Occlusion по Cavity, але він не спрацював. Це по-перше. По-друге, у текстуру треба додавати інших кольорів. Не вийде назначити на золото лише жовтий колір і додати до нього якусь чорну деталізацію. Так воно працювати не буде, щоб воно виглядало як золото, і взагалі ваша текстура виглядала більш професійно, більш багато, текстуру треба розмальовувати, треба додавати інші кольори. Всі ці червоні, зелені, може десь фіолетові, теплі, холодні. Подивіться в інтернеті туторіали про те, як намалювати метал. Вони вам допоможуть. Навіть якщо у туторіалі будуть малювати метал просто в фотошопі, подивіться цей туторіал. Бо нам треба навчитись принципам того, як цей метал розмальовувати. Бо просто з голови ми не знаємо, де додавати які кольори. А коли ми подивимось туторіал, нам все стане більш зрозуміло. Те саме стосується абсолютно всього. Недостатньо просто залити якимось кольором або якимось матеріалом нашу текстуру, а зверху накинути генератор. І причому вся деталізація, всі там сколи, вони будуть просто темні. Ні, вони темні бути не повинні, в них повинен бути якийсь колір. Я не кажу про дуже насичені кольори, там червоний, наприклад, ні. Але тут повинні бути кольори, не чорний. І взагалі ваша текстура, навіть якщо це сірий метал, він не повинен бути сірим.
Ми туди додаємо кольори. Дуже рекомендую подивитись відео з мого минулого тижня, чому ці роботи круті. Я там розбирала Караваджо, і я на прикладі Караваджо показувала, як він намалював білий колір фіолетовими красками. Цьому треба обов'язково навчитись. Дуже не рекомендую будь-які генератори там по Ambient Occlusion або по Cavity використовувати з темним кольором. Воно буде спрощувати вашу текстуру у той час, коли ваша текстура повинна бути більш багата. Ще декілька слів про деталізацію. Але на цей раз поговоримо про деталізацію, яку ви зробили у ZBrush. Ця деталізація загалом виглядає трошки мусорно. Як мені казав мій тімлід у Dragonfly, кожен скол, який ти робиш, якщо тебе запитають, чому ти зробила цей скол, ти повинна розказати історію, як цей скол з'явився. Просто на абум робити якусь деталізацію заради деталізації не треба. Особливо, якщо ми кажемо про стилізованих персонажів. Ми повинні зберігати баланс між деталізацією та зонами відпочинку. Зони відпочинку – це місця, де в нас немає деталізації або вона незначна. Що я тут бачу? Тут, мені здається, ну ось тут добре, тут не навалили деталізацію, але навалили до якоїсь такої шумної текстури в Substance Painter. Але ось тут, ну, це мені прям дивно. Чому тоді тут немає такої ж самої деталізації? Ні, тому всю деталізацію ми робимо з розумом. Ми не робимо на абум. Всю деталізацію ми робимо з розумом. І, звісно, що стосується характеру персонажа. Я не дуже пам'ятаю, як в оригіналі виглядає Lich King, але я впевнена, що там якась більш вичурна стилістика. Тобто, мені здається, що там якось отак йшло, я вже толком не пам'ятаю, але мені здається, що там прям виділялись якісь такі штуки. Ось, в нас тут цього не вистачає. В цілому, те, що ви не вловили стилістику, наш персонаж стає змазаним. Уявіть, що у нас є якийсь камінь. Ось, він щойно відвалився від скали. І в нього там якісь гострі вугли, він має з собою якусь форму. Потім ми цей камінь кидаємо у море, море обточує за 100 років цей камінь, і ми бачимо, що він стає кругленьким. Камінь втрачає деталізацію, втрачає стилістику, втрачає всю ту красоту, яку він мав до того, як він звалився у море. Відчуття від роботи цієї саме таке. Ви не допрацювали. За відчуттями не допрацювали на етапі хайполі, не допрацювали на етапі текстур. Тобто, і я це розумію чому, бо, скоріше за все, ви новачок, і в голові немає цієї картинки насмотреності, як воно повинно виглядати. Якщо немає, волшебна таблетка, якщо у вас немає насмотреності, це референси. Якщо не знаю, як зробити деталізацію, шукаю референси. Майже копіюю ті сколи, які там зроблені на референс, який мені подобається. Стилістика, те ж саме, знаходжу референси. Це волшебна таблетка, коли ви чогось не знаєте. Ну, інша це, звісно, знайти туторіали, знайти ментора. Приходьте до мене на менторство, до речі. Ось, але основно це недостаток референсів. Ось, якщо ми в цілому дивимося на персонажа, то дуже видно, що, по-перше, те, що я сказала за текстури, їм не вистачає кольорів, вони не дуже цікаві. І, по-друге, нам не вистачає стилістики. Давайте подивимось на ретопологію. А ось з ретопологією, ну, дай, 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 зупинимо. А ось з ретопологією, на мою думку, не все так погано. От ось з ретопологією, мені здається, ви зробили гарну роботу. Єдине, що нафіга нам стільки деталізації на обличчя, яке майже не видно. Тобто, ну, на обличчі можна було б трошки зробити менше деталізації. І ось тут можна було зробити менше деталізації. Є правило, що деталізація в нас спадає донизу. Якби основна частина нашого персонажа – це верхня, тобто тут ми можемо навалити більше полігонів, тоді тут нам стільки полігонів не треба. Стосовно меча, ну, тут такі ж самі зауваження, як і зауваження по всьому персонажу. Хоча, мені здається, скоріше за все, ви меч робили після персонажу, тому к цьому моменту у вас вже трохи прокачався скіл, і тому меч виглядає трошки краще. Стосовно рендера вашої хайпольки, дуже вас прошу, я думаю, що це рендер з Мармосету. Здається, це або це Zbrush, не знаю. А, і ще. Знову ж таки, це я вже бачила цю помилку у когось, кому я до цього робила фідбек. Ну, не дуже цікаво виглядає плащ ось такої форми від людини, яка зараз комусь наваляє. Там треба було вже попрацювати над ним. Треба було його зробити більш агресивним. Може, якимось таким, я не знаю. Може, він там в нього десь загинає. Ой, так некрасиво. Може, там той плащ десь там іде ось так, ось так, і ось тут він якось там загортається. Я не дуже по 2D, тому Намалювала лише схему. Ще одне, коли ми рендеримо наших персонажів, ми намагаємось не робити жорсткі тіні. Бо жорсткі тіні зазвичай, по-перше, ховають цікаві елементи, які б краще було побачити на рендері, а по-друге, дуже часто виглядають як артефакти. Тому ось цей рендер я би точно переробила. Я б його зробила з таким же світлом, як ви зробили, ну, ось тут. Ну, тобто тут світло добре налаштоване, а ось тут ні. Тому ось тут би я переробила. Все ж таки, мені здається, це ZBrush. І це ZBrush, і мені здається, я не знаю, але мені здається, що це матеріал Skin Shade. Якщо ви робите рендер у ZBrush, то краще вже робити в Basic Material. Не цей червоний, а той, котрий сірий. Він би додавав більше форму, бо коли ми робимо лише у Skin Shade рендер, то цей рендер, він спрощує нашу картинку. Воно підійде, якщо ви робите якийсь Disney. Якщо ви робите щось фанарти з World of Warcraft, то не підійде. Ну і, звісно, щоб ваша робота виглядала презентабельно, дуже рекомендую робити всі рендер-паси, які нам потрібні. Beauty Pass, Presentation Pass, Close-Up, Clay Pass, UV, текстури і print з рендеру. І ми переходимо до наступної роботи, до роботи Романа. Тут у нас вже інша стилістика, в нас тут Ambassador from Distant Lands. Мені дуже подобається ця робота. Вона дуже крута, вона дуже характерна. Що я додивилась, коли готувалась? Я додивилась ось тут. А де деталізація хвостика? Не треба допускати таких помилок. Якщо вам вже лінь доробити ту деталізацію хвостика ось тут, то просто зробіть рендер, щоб цього не було видно. Бо це, ну, виглядає просто як недороблена робота. Тому я би доробила деталізацію хвостика, бо я не можу пояснити собі, чому тут немає деталізації. І зазвичай, якщо виникає питання, чому тут немає деталізації, то її краще все ж таки додати. По-друге, контролюйте ось такі штуки, коли ось, наприклад, цей хвостик, він зараз протикається з її піджаком. Особливо це видно ось тут. Ось тут. Воно прям протикається. Не допускайте таких речей. Це досить груба помилка, особливо, якщо все ок, а ось тут воно так видно. Загалом дуже багато всього виглядає цікаво. Якщо ми кажемо про те, що мені не так, То щось мені не так. Ось я дивлюсь, і я професійним оком розумію, що все добре зроблено, але мені не вистачає цікавинки. Коли мені не вистачає цікавинки, я би подумала, що я можу додати. Що б я спробувала додати? Я розумію, що це в нас вилізаний персонаж, такий типу Дисней, де в нас немає нічого, ніякої зайвої деталізації, але що б я спробувала додати? Я це роблю завжди зі своїми персонажами, коли мені треба додати якусь деталізацію, але треба зберегти персонажа чистеньким. І ось лайфхак, який я роблю. Я беру кисточку Inflate, включаємо Lazy Mouse, Lazy Radius ставимо на 30, Lazy Step ставимо на 0.1. І тоді в нас виходить дуже красива плавна лінія, не схожа на те, що в нас відбувається, коли ми просто використовуємо кисточку Inflate. І де б я трошки додала б деталізації? Я би провела деталізацію ось тут, поруч з цими золотими штуками. Я би провела деталізацію ось тут, на цій червоній частині. Я би провела деталізацію ось тут. Я би провела ось тут, я би провела ось тут, можливо, трошки ось тут. Скоріше б за все, ось тут і взагалі ось тут по контуру. І в нас вже виходить деталізація. Якщо ви подивитесь на мого персонажа, про яку я деталізацію кажу, це ось тут. Можливо, на цьому рендері не дуже видно, але ось тут кисточкою Inflate, ось тут, ось тут, ось тут. Навіть по контуру її броні і ось тут дуже видно. Я роблю цю деталізацію, і ось тут також видно. Такий тип деталізації, по-перше, воно буде охайним, і, по-друге, воно додає відчуття, що це не блокаут. У мене є трошки відчуття, що це блокаут. Тобто я б зробила таку деталізацію. І, може, я би трошки, хоча б трошечки додала складочок. Буквально одну-дві, і, може, вони будуть не дуже контрастні, але б я додала, наприклад, от сюди. Одна ось так іде, і може тут ще одна якась. Я би трошки додала, щоб просто зробити більш цікавим і щоб персонаж не виглядав як блокаут. Я думаю, що таке можна додати. Мені дуже подобається, як ви зробили брови. Мені дуже подобається її мейкап. Щоб я б, можливо, зробила б очі, колір очей трошки яскравіше. Бо очі – це дзеркало душі. Очі в нас завжди виділяються. І на цьому персонажі мені не вистачає ось цього, знаєте, щоб чіплялась увага.
Найлегший спосіб зробити, щоб чіплялася увага, зробити яскраві очі. Можливо, я б навіть прям якийсь колір туди додала, якого, можливо, навіть тут немає. У нас, наприклад, зелений. Тоді зелений з цим би макіяжем також непогано б сочетався. Коли я дивлюсь сюди, мені ось ця частина, вона сірувата. Мені подобається, що ви зробили макіяж, що ви промалювали обличчя, але ось ця частина, вона сірувата. Я б просто це б намалювала не якимось ненасиченим кольором, а я б взяла б якийсь колір і прям кольором би це промалювала. Наприклад, це був би коричневий. Ось його буде не дуже видно, але якщо він буде коричневий, а не сірий, воно буде виглядати більш цікаво, так само, як і отут. І стосовно рендеру, мені подобається рендер, мені подобається, як в нас стає, як ви поставили key light, основне наше світло. Знаєте, чого мені не вистачає? Мені не вистачає ось тут rim light у більше. Ось так. І тоді б наш персонаж більше виділявся з фону. Враховуючи те, що в нас фон сірий і волосся в нас темне, дуже схоже на фон, то ми трошки втрачаємо. Ну, можливо, це вкусовщина, але я б то трошки поставила б там позаду якийсь key light, голубий, наприклад, і б навалила би прям світла, щоб в мене ось тут, де я намалювала, щоб в мене тут йшов би key light. Ось тут мені дуже подобається. Ну, прям крута робота. Хороша робота. Це принтскрін з ZBrush. Будь ласка, не робіть принтскрін з ZBrush. Хоча ось у даному випадку воно виглядає добре. Ось це той випадок, коли ось цей звичайний рендер із ZBrush виглядає добре. Зазвичай виглядає не добре, але у нашому випадку вполне. Хоча, якщо чесно скажу, я би прям переробила би рендер. Але в цілому дуже гарна робота. Якщо чесно, я дуже багато думала, що б вам тут накоментувати, бо робота дійсно класна. А в мене закінчились роботи на фідбек. А в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео і сподіваюсь, ви вже залишили коментар, що вам це відео сподобалось. А якщо вам не сподобалось, також можете поділитися своєю думкою у коментарях. Я знайду, що вам відповісти. Ну або спитаю в чата GPT. Також нагадую про можливість записатися на моє менторство або на мої кар'єрні консультації, а також можете підписатись на мій Patreon, де вже лежить хайпулька мого останнього персонажу. А я бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти і побачимось у наступному відео.